Всім привіт! Сьогодні я хочу швидко розповісти, як відрізнити оригінальні AirPods від підробки. На сайті O L X я придбав отакі ось такі AirPods. На мою думку, вони оригінальні, адже вони співпадають зі всіма показниками, відмінностями від підробки. Можна подивитися коробку. Коробка має отакий ось вигляд, такі самі точно як в оригінальні. Є всі маркировки, серійні номери, співпадають і на коробці, і на навушниках, і навіть в чекі. Він теж є. Ось можна побачити всі AirPods, все. А найцікавіше — це задня частина. По ній можна розпізнати оригінал від AirPods, на, наприклад, удостовіритися на тридцять відсотків. У нас є два тексти. Зліва чорний текст, виражений чорного кольору. Справа в оригінальних AirPods він буде сірого, світло-сірого. В підробках він однаковий зліво і справа. Також, якщо придивитися, можна побачити, що тут є під урною є прямокутник. На підробках він зафарбованого чорного кольору, але в оригіналі він не має всередині кольору, а тільки обводку сірого. Більше я більш не знаю таких показників, як відрізнити. Давайте відкриємо. Самі навушники у мене, я їми користуюся. Вони в чотири з п'яти стані, да, та, вони мають потертості різні, адже вони не нові. Я і на це, я це знав, коли купував. Також можна відрізнити за оцим індикатором. Він повинен мати всередині гарної, гарної якості пластик. Світлий, прозорий. Відкривши, ми можемо побачити люфт. В моїх навушниках він не малий, невеличкий, адже вони не нові. Також є різні серійні номери, можна їх побачити. Найголовніший спосіб, який я знаю, як відрізнити оригінал від підробки, просвітити фонариком, світити фонариком знизу ось цю частину. Якщо просвітити, там буде видно в оригінальних два датчики. Не магніти, ну я не знаю точно, це датчики. А в підробці їх може зовсім не бути, а в гарній підробці вони будуть, але вони не функціонують. Це просто елементи, намальовані фломастером. А в, в найкращих підробках вони це просто декоративні пластикові елементи. Це ви побачите від сто відсотків. Вони будуть відрізнятися і по е, якості, і по фарбуванню, там ви зрозумієте.
Ось, давайте достану. Моїх AirPods мають сіточку. Вона металева, але вона сірого кольору. Але можна сказати, вони не оригінальні. Але я думаю, що вони оригінальні, адже вони йдуть не з України, вони йдуть з-за кордону. І вони мають іншу, не іншу форму, а інший матеріал виготовлення. Ось, ви можете побачити, вони не сильно відрізняються, вони мають гарний звук і гарний... Ось, в чеку можна побачити, що він на іншій мові іноземній. Це магазин ікс ком. На різних сайтах ви можете побачити, що є багато товарів з такою самою назвою, які привезені з-за кордону. Ціна цих навушників була шістсот двадцять злотих. Ви можете сказати, що це не оригінальне, адже чек може бути від інших. Ні. Тут є серійний номер. Серійний номер є на коробці. Серійний номер є на самих навушниках і на кейсі. Ось тут серійний номер, на навушниках всередині ось там. Такий самий серійний номер на чесі. Він пробивається на оригінальному сайті. Це можна перевірити. Тут є назва, точно такі, як ці навушники, ціна і навіть дата купівлі. Це нуль восьме двадцять перше. Виходить цим навушникам приблизно півтора-два роки. По їхньому стану це можна зрозуміти, вони навіть в гарному стані. Також є великий елемент, по якому можна відрізняти оригінал від підробки. Оцей вкладиш повинен бути не пластиковий, а картонний. Він в мене не, не в дуже гарному стані, адже я його витер вологою серветкою. І він трошки розповзся, адже я хотів його витерти, щоб воно все було гарненько. Ну, неважливо. У мене в комплекті йшов ще кабель. Е, iPhone на ю ес бі, звичайний, такий як для зарядки смартфонів. Е, в підробках оцей вкладиш не картонний, а пластиковий. Пластиковий був в не самих гарних підробках, які були приблизно рік тому більше. А зараз я так знаю, що вже роблять і картонні. Виходить, ви не можете визначити оригінал від підробки по цьому ящику, кейсу. Ну, все одно можна звернути увагу на це. В принципі, все. Я все розповів. Основні методи я розповів як. На, на мою думку, основний метод – це просвітити. Ну, ви дивіться самі. Також є метод перевірити е, з телефону iPhone. Там будуть всі серійні номера підключивши. Є програма е, для бачення батареї, якщо у вас Android, е, адже на iPhone у вас є стандартне приложення. В настройках можете вибрати підключити е, Bluetooth навушники, AirPods, адже, ну, Apple там, е, предмети, товари. В принципі, я розказав все найголовніше. Робіть висновки і дивіться, що ви придбаєте. Ну, і Якщо вам подобається підробка один до одного, це е, така сама, як оригінал, але ви ж самі розумієте, що вона на двадцять відсотків, навіть на сорок відсотків е, не так, е, відрізняється від оригінальних. Не по звуку, по якісті більше, але звук у них трошки є різниця. Ну, це ви можете порівняти, маючи оригінал і підробку. Навіть в магазині можете подивитись. Ну, це ваш вибір. Отже, я купив їх за тисячу гривень, і вони дуже в гарному стані і в комплектації. Вибирайте, шукайте, дивіться найсвіжіше оголошення, адже ті оголошення, які застарілі, якщо ви будете купувати БУ, можна зрозуміти, що їх ніхто не бере. Значить, вони або підробка, або в них якийсь наушник не працює. Це більшість пише в описі. Наприклад, на сайті O L X, забивши AirPods, ви можете побачити багато надписів, що не, немає лівого навушника, правого, або тільки кейс, там, наприклад, за символічну ціну, наприклад, двісті гривень, або п'ятдесят. Ну, там уже не п'ятдесят, це вже не оригінальне, я так думаю. В принципі, отак, все. Найголовніше я вам розказав. Вибирайте і користуйтеся.